Практично завжди люди йдуть в стосунки шукати там своїх батьків. І точно їх там ніколи не знаходять, тому що партнер не родитель. І якщо ви не працювали над своїми стосунками по такій схемі, то точно знайдете там для себе обширне поле для діяльності. Як ми вже говорили, все, що з нами відбувається, має кілька рівнів причин. І для розгляду любовних трикутників нам буде достатньо трьох перших, а це рівень поточного життя, родовий і реінкарнаційний. Окрім цього, варто ще розглянути варіант чисто енергетичний. Хоча, якщо сказати чесно, це все частинки одного цілого, і проробляти картину бажано комплексно. Енергетичні причини любовних трикутників. В основному це невідповідність енергетичних рівнів, що проявляється або в неможливості віддати певний об'єм енергії, або в неможливості переробити. І так чи інакше між чоловіком і жінкою в парі відбувається обмін енергіями, а всі ми живемо і розвиваємось, використовуючи її як пальне. Для розвитку чоловіку потрібна енергія певного типу від жінки, і з іншої сторони в неї є потреба таку енергію віддавати чоловікові. Так ось, якщо об'єм енергії, яку віддає жінка, співпадає з об'ємом енергії, яка потрібна її чоловікові, то все добре. І така система перебуває в гармонійній рівновазі. Якщо ж в жінки не вистачає цієї енергії, а чоловік відчуває бажання, амбіції, силу для розвитку, тоді він буде шукати цю енергетичну недостачу в іншій жінці чи жінках. Давайте скажемо грубо, але зрозуміло. Якщо йому потрібно три відра енергії на день, а дружина може видати лише півтора, то або ще півтора він буде шукати на стороні в іншої жінки і розвиватись, здобувати і завойовувати, або буде тягнути в півсили на тому рівні, який матиме через свої моральні погляди. Але вже ні про його розвиток, ні про розвиток сім'ї не йтиметься. А зрозуміти, як виглядає насиченість енергією, можна по собі. Коли нічого не радує, нічого не хочеться і важко навіть мінімальні речі робити, це низький рівень енергії. А коли з'являються плани на майбутнє, людина починає не встигати все робити, це відповідно високий рівень. З іншої сторони, в жінки є потреба віддавати енергію такого типу. Якщо її чоловік не в змозі переробити, освоїти цю енергію, то вона буде вимушена або загальмовувати себе і знову ж таки відмовлятися від свого розвитку, перспектив і нормального життя, або шукати чоловіка на стороні, щоб віддати залишок енергії йому. Грубо кажучи, по аналогії з попереднім прикладом. Якщо жінці для нормального життя треба віддати три відра енергії в день, а її чоловік для свого життя на максимумі потребує лише одне відро в день, то ще два відра потрібно комусь віддати. Тому як не крути, а для нормального функціонування системи потрібно бути разом на приблизно однакових рівнях енергії і розвиватися паралельно.
Ну а як же коханки і коханці вписуються в цю систему? А дуже просто. Вони самі не відповідають рівню енергії цього чоловіка або жінки. І дозаповнюють лише ту частинку, яку не вдалося заповнити офіційному партнеру. Тобто коханка віддає свою енергію, щоб чоловік добрав норму, а коханець отримує від жінки залишок її енергії. Таким чином балансується система по енергетичних обмінах. І тут варто зазначити, що ми говоримо про конкретний тип енергії. І безумовно, чоловік дає жінці теж певний тип енергії. Завжди відбувається обмін. Просто іноді це співвідношення може бути дуже великим. Так що по факту хтось один тягне іншого за собою на своїх енергіях. Іншою ж причиною любовних трикутників може бути конкуренція і низька самооцінка. Коли людина доводить собі чи комусь свою значущість шляхом перемоги над конкурентами. Наприклад, жінка несвідомо, але спеціально притягує в свою сімейну систему коханку, конкурентку, щоб перемогти її. І таким чином якби довести собі свою ж цінність. Насправді, найчастіше так людина доводить, що вона чогось варта не собі, а комусь з батьків і рідше інших близьких людей. От чоловік сходив до коханки, а вернувся до мене. Значить, я краща, гарніша, привабливіша чи щось там ще своє. Часто тут виявляється цікава зв'язка – конкуренція і самоцінність. Логіка тут така. Щоб довести собі свою цінність, мені треба перемагати інших. А значить, мають бути ці інші. Їх постійно треба десь брати. І тоді така жінка підсвідомо не вибере собі вірного чоловіка, бо не зможе через нього сама собі довести свою цінність. До речі, якщо така зв'язка присутня, то часто вона проявляється і в інших сферах життя, коли людина постійно шукає собі, з ким би то поконкурувати. Найбільше очевидних причин любовних трикутників знаходяться на рівні поточного життя в трикутнику батьки-дитина. Якщо ви чули про комплекс Електри чи Едіпа, то зараз все зрозумієте. Наприклад, в віці три чи п'ять років дівчинки з'являється несвідома конкуренція за свого тата з своєю мамою і ненависть до неї. Якщо питання конкуренції не закрите, воно природньо переходить в доросле життя. Які тут можуть бути варіанти? Якщо в сімейній системі дочка перемогла маму, то потім вона підсвідомо може притягувати в свої стосунки іншу жінку, щоб спроєктувати на неї свою маму і прожити від неї поразку. От вам і наслідки неправильної ієрархії в сім'ї. Ще один варіант причини любовного трикутника на родовому рівні. Жінка стоїть не на своєму місці для чоловіка, а, наприклад, на місці мами. І як це проявляється? Власність, контроль, непрохані поради. Жінка розказує чоловіку, з ким йому спілкуватись, о котрій приходити додому, як йому замінити розетку і так далі. Тобто бере на себе функції його мами. В такому випадку місце його жінки звільняється і туди, щоб збалансувати систему, щоб вона не розвалилась зовсім, приходить коханка. Якщо хочете, щоб спасти сім'ю.
Ще однією з причин на цьому рівні може бути хтось в роду, хто проживав сценарій любовних трикутників. І людина йде в них, щоб або повторити їх, або завершити інакше, або асоціюватися з тим, кому в цих трикутниках було найгірше. На рівні реінкарнації любовні трикутники можуть бути пов'язані з тисячолітніми шаблонами виживання, коли по факту чоловіків було набагато менше, ніж жінок. І жінкам доводилось конкурувати між собою. Постійні війни і велика дитяча смертність тільки погіршували цю ситуацію. І щоб забезпечити виживання дітей і продовження роду, жінка була вимушена знайти і втримати біля себе сильного чоловіка. А він, в свою чергу, мав завдання якнайбільше розсіяти своє зерно за по факту своє коротке, як мить, життя. По факту це був полігамний світ. В такому випадку конструкція полігамність потрібна для виживання може фонити вже й в поточному житті, і несвідомо підкоряючись їй, людина буде попадати в любовні трикутники або й все життя в них жити. Для чого ж любовні трикутники жінкам, які попадають в них в ролі коханок? Як вище було сказано, люди йдуть в стосунки, щоб знайти там своїх батьків. І жінки-коханки теж. Вони шукають собі комплект чоловік-дружина, на яких будуть спроєктовані ролі тата і мами. В тому числі для того, щоб пережити природню поразку від мами. І так буде доти, доки ця поразка не відбудеться і не пропрацюються стосунки з татом. Тому в кого в сім'ї є татова дочка, є над чим задуматись. Наприклад, чи не зробите ви їй гірше, якщо поступитесь своїм чоловіком. Також зав'язка конкуренція самоцінність, про яку ми говорили вище, теж може бути присутня. Коли чоловік приходить до коханки і або жаліється на свою дружину, або й не жаліється, це може давати їй цінність себе в розумінні, що от він приходить до мене, бо я краща за неї. Іншою причиною може бути підсвідомий чи навіть щиро усвідомлений страх чи небажання вступати в шлюб. І бути коханкою – це найкраща гарантія того, що тобі не зроблять пропозицію і діло не закінчиться штампами. А причини таких страхів вже можуть бути на будь-якому з рівнів. Наприклад, в попередній реінкарнації жінка була одружена з чоловіком і після його смерті її, як було прийнято в тій культурі, теж вбили, щоб разом спалити їх тіла. І цей досвід фонить досі такою, здавалося б, нелогічною зав'язкою. Шлюб – це смерть. Або на родовому рівні жінки в роду почувалися в шлюбі, м'яко кажучи, як в неволі, і нащадки можуть втікати від цього, як від рабства. А тепер ще одне цікаве питання. Для чого любовні трикутники чоловікам? На рівні сімейної системи жінка для чоловіка може знаходитися в трьох ролях – матері, дружини або дочки. І так от, якщо дружина переходить в роль матері чи дочки, то роль дружини стає вакантною, і жити з мамою чи дочкою в такій системі чоловікові, м'яко кажучи, не зовсім комфортно. І тут є два варіанти: або піти з системи, або привести когось на роль дружини, щоб зберегти цю систему.
Звичайно, треба розуміти, що якщо дружина стає на роль дочки для свого чоловіка, тобто шукає в ньому тата, то і чоловік стає в роль тата для неї і шукає в ній дочку, і в кожного з них є свої причини для такої поведінки. І саме тому вони зійшлися разом. Ми розглянули найчастіші причини виникнення любовних трикутників, але ці приклади не є вичерпними. Крім цих рівнів існують ще й інші. Наприклад, на рівні міфів люди з трикутника можуть розігрувати історію про Адама, Єву і Ліліт. На рівні впливів можуть бути зовнішні дії на людину і її просто тягнутиме в ці трикутники. На рівні сутностей можуть бути сутності, які подавлятимуть волю і затягуватимуть людину в блуд. На рівні душ може бути специфічний зв'язок між всіма трьома душами. І ще багато іншого. Крім того, в кожному випадку причини є індивідуальними і найкраще їх можна витягнути на розстановках, куди я всіх вас і запрошую. А між тим, читайте книги, беріть відповідальність за своє життя на себе, розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.